Так, чат, дивіться, я чисто заходжу в коментарі під постом і дивлюсь все отам. Починаємо от з оцієї от хуйти. Я кажу, скидайте свої сетапи, свої робочі місця, хто надсилає огірік. Чат, ну це сетап, в які ігри ви граєте на піаніно. Чого у вас взагалі піаніно бренду мотоциклетного? Де ваш монітор, скажіть, будь ласка? Ну, клавіатура це дуже дивна. Тут навіть не підписані клавіші. Тумбочка нормальна, чат, ну я не знаю. А, почекайте, оцінюю, точно, надо ж оцінювати. Чат, ну це як от сетап, це сім із десяти. Огірок навіть не просі... Як сетап, оце як сетап, це чотири з десяти. Ну хто скидає це на оцінку? Ну що, ну вообще не було часу прибратися. Дивіться, за це я не знаю, що це вообще за одяг з черепахами. Хорошо, плюс. За шахи два плюса. Людина має три бали. Почекайте, а це Кока-Кола? Це Кока-Кола з цукром, правда? Тут же нема ніяких чорних хуй. Я правильно розумію? Жоден кубик не складений, чат, я навчився складати кубик, йобаний, цей років сім, по-моєму. Ви, сука, здорові лобешники, не можете досі роздуплити цю реальну головоломку для малолітніх дітей? Як сетап, це повна залупа, де системний блок, його нема. Чел, у тебе просто бутафорія, щоби сфоткати можна було і скинуть стрімеру поприкалуватися. Що це за пікмі миша, скажіть, будь ласка? Логі. Що це за трикутники? Чат, ну де тут ергономіка якась хоча б в мишці? Ось все, подивіться на цю, тут і кнопки налаштувати. Вона і світиться, і для великого пальця підставочка, тут все є, ви розумієте, де тут ергономіка? Це пікмі миша, це гамно. Дивіться, оце робоче місце, воно нормальне, якщо от за ним реально собака сидить. От як для собаки, це чудове робоче місце. Тут і кружка собача, ви поняли? Сама со- А, тут ось ще собака. Скільки собак вообще проживає в кімнаті? Що тут? Тут собачий корм в цілому відрі. Тут реально черпак для собак. Чи це ложка така собача, я не знаю. Чий це інстаграм? Це не мій інстаграм, це мінус бал. Відкритий Ютуб, мій стрім. Хорошо, ладно, це, це плюс бал, але вийшли в ноль виходить. Чат, ну як для собачого сетапа це шість. Якщо це сетап людини, це один бал. Скажіть, нахуй ви переписуєтеся тут? От, от якого хуя я тут, я, я щось тут маю гортати? Хто питає, чи стрім на Ютубі? Єб... а де? Кирил? Ти в блоку, розумієш? Все, у тебе бан. У мене, ну, персонально. Не в каналі, в каналі переписуйся нормально. Я тебе заблокував. Про, от, от чисто принципово, розумієш? Скажіть, я коли попросив скинути сетап і своє робоче місце, ви мене точно правильно почули? Тут смак королівський, а тут освіжаючий смак. Огірок вкуснутий. Так може і майонез уже надпитий? А, тут уже і півпляшечки немає. Я понял, ну це... Це мінус десять. Хорошо, ми маємо що? Біле крісло, мікрофон зі стоєчкою.
Ну не знаю, ну поки мінус вайб. Мишка Хатор, хорошо. Що це? Це Wi-Fi роутер. Я, я не розумію, що це взагалі. А оце цілий Xbox, а це джойстик від Xbox, а це мінус чотири бала сразу ж. Мінус чотири з половиною бала, якщо чесно. Ще мінус бал за мікрофон. Він мені просто не подобається. Він якийсь білий і стрьомний. Це мінус п'ять з половиною балів уже. Це MacBook, я правильно розумію? Мінус один бал. Мінус півтора бала, просто щоб округлить. Камера Nikon, чат. Це мінус сімнадцять. Apple Watch мінус три. Що тут якесь аніме на Аві? Це для доброго здоров'я моїй мамі? Клавіатура якась, сука, від Apple. Чат, єдине від Apple, що може, ну, бути у нормальної людини, це іпхон, можливо, іпад просто для флекса. І наушники. Все інше, хто купляє реально оцю всяку дрочку, у мене до вас, ну, дуже серйозні питання. Для чого? Коротше, ну хуй, ну скільки там? Ну мін, мінус п'ятдесят, по-моєму. Чат, ви розумієте, лю, людина от уже настільки біситься із жиру, що безкоштовні заходи сонця уже не такі прикольні. Надо, надо купити уже реально, щоб, щоб захід сонця коштував бабок. MacBook мінус п'ять балів. А що в букеті робить шишка? Букет непоганий, шишка тут що робить? Ще й така велетенська. Мені важко вообще уявити цю сосну. Що на столі робить шампунь? А, це гель для душу. Ну тоді це не мінус три бала, а мінус чотири бала. Так, це мінус п'ять і мінус чотири, це мінус дев'ять, і ще за шишку мінус бал, все, це нуль. Це нуль. Так то мені все інше подобається, навіть дуже. Знаєте, я от дивлюсь на цей от ноутбук, і я не то, що згадую дитинство. У мене зараз в голові просто відбувається візуалізація дев'яностих, в яких мене ще взагалі нахуй не існувало. В цьому ноутбуці безпроводна мишка? Ви розумієте, це як... Ну це от як на Жигулі поставить магнітолу з блютузом. Щас, я перегрівся, я, пере... я, я, чуть-чуть, я, я чуть перегрівся, щас я поп'ю води, остужусь. Так, оці всі чаї. Якщо ви таким займаєтесь, і, наприклад, ви отак от в якийсь момент, да, там мене побачили, там дізнались про мене, і ви подумали, хм, було б прикольно, от прям будь друзями з Валерієм Shabunevych, да? Ні на що на не розраховуйте, тому що це, чесно кажучи, я не розумію вообще. Нахуй ви виливаєте чай на якусь статуетку, бо вас так просто навчили. Зробіть собі чай, попийте, намажте собі млинці нутеллою. В чому ваша проблема? Як можна робити це, а не просто вийти, піти в кав'ярню і купити собі реально так от лате в стаканчику? Там ніхуя не надо лить, виливать, щось там, знайомиться з чаєм, ти такий нюхаєш і такий. Тут явно відчуваються нотки отакого, знаєш, квітневого асфальта. Да. Потім на післясмаку розкривається шоколад із під дерев'яної кори. Тут ось о, цей чайник, якась чашка, тут оцей чайник, і ось о, теж якась посудина. І просто вах, ти розумієш? Тут сетапа менше взагалі, ніж хуй, щоб попити чай.
Так. Я правильно розумію, що у всіх, у кого ноутбуки на столах, це ну у тебе ноутбук, типа, а не стаціонарний комп. Люди прям вкладаються в ноутбук, купляють собі оцей мікрофон, до речі, піздатий. Ну, наушники виглядають теж як якісь прикольні, я правда не знаю, що це. І хто пи***є стільки помідорів? Що це взагалі за їжа? Це просто якась жовта жижа, свіжа цибуля, ти просто так от пописував цибулю і ти просто ходиш і смердиш. Так, підсвітка уйобічна фіолетова. На мікрофоні така сама уйобічна фіолетова підсвітка. На мишці теж уйобічна фіолетова підсвітка. На ноутбуку, на клавіатурі навіть нема підсвітки. Якби була, мені здається, вона би була фіолетова і включена, правда? Це п'ять і не більше. Ну, якийсь перебор, як будто. Ну, нема, ну от прям перебор. Якого хуя хрестик зроблений із печива? Ну, це хіба не богохульство? Це MacBook? Якщо це MacBook, це мінус п'ять балів сразу же. Але плюс один бал за наушники безпроводні. Тоді це мінус чотири бали. Хрестик із печива, ну це мінус один бал. Поки що це п'ятерка. Знаєте, я дивлюсь і я відчуваю запах кімнати. От коли до бабушки приїхав, і вона щось попросила зі шкафа достати, і ти так от шкаф відкриваєш такий, а так пахне в кімнаті. Я не знаю, це плюс бал чи це мінус бал. Давайте так, це мінус бал, але плюс бал за ортопедичне крісло. Ну що, ну це чотири виходить. О, ну це, бля. Що? Хорошо, давайте детальніше роздивимося. Собака. Собака, це, це нормально. Ні, собака це піздато. Так, платівки, дивіться, оця дрочка, це як називається? Золотий грамофон. Всі, хто оце дрочать на ці йо пласті, пластівці. Я не знаю, як воно навіть правильно називається. Хто це? Ой, я оце так хочу а, нову платівку. Мені треба піти от в магазин платівок. Оце там у мене є посмертний альбом Мака Міллера. Да, у мене там є ей сі ді сі, у мене є на платівці. Тобто, да, на колонках ти можеш включити, і це, ну, це не то. Ти включаєш на платівці, і там історія, там звук живий. Платівка, знаєш, це як фотографувати на плівку, як хобі, знаєш, це отак от, як колекція. Ти розумієш, ну наскільки, ну це треба бути естетом, щоб просто розуміти платів, оці всі пластівці, це дуже класно. Що це за стрімер третьої хвилі? І чат, я стрімер. Я, я, от, я от вагаюся, стрімер першої хвилі чи другої, тому що перша хвиля — це оці автомати, там, де можна купити реально каву з Irish Whiskey, ви поняли? Я стрімер такого розлива. Або другої хвилі, я Арома Кава теж йобана, реально. Я туди заходжу, не щоб поссать, а я туди заходжу, там залишаю, щоб люди потім заходили і ссали на мене. Я отакий стрімер. Чат, платівки. Це просто, це вже в балах не виміряється, це просто посмокчи. Мікрофон Шуре, добрий вечір, я ненавиджу такі мікрофони. Ти коли купив оцей от мікрофон конкретно, ти його отак от до ротика собі представив, там чути, як ти ковтаєш слину, коли ти замовкаєш, звук пропадає на зовсім, да, люди, які на стрімі сидять, можуть подумати, що щось може наїбнулось, і ти просто в цей момент підписуєш документ, я більше зі свого крісла на не встаю. Там є шумодав, і я все, я можу говорити тільки, коли він отак от безпосередньо, отут от мікрофон, я от тільки тоді зможу от в нього говорити, щоб реально звук відтворювався. І буде чути кожну ноту. Нахуй.
Кожну ноту мого голоса буде чути, як і кожну ноту а, музики з платівки на моєму графомані. Так, це клавіатурка Keychron, правда? Ну, схожа на мою просто чимось, я цими ще, блядь, оранжевими кнопочками. Ну, блядь, ну, блядь, ну мені не подобається, до речі, моя клавіатура. Я її купив і щось я пожалів от одразу, але мені по в цілому вона свою роботу робить, і я не купляю нову. За клавіатуру теж мінус бал. Що значить теж мінус бал? Платівка просто заруїнила всю оцінку нахуй. Тобто це вже нуль і виходить мінус бал, це мінус один, от прямо зараз ми оцінюємо. Стоп, це педалі чи це, щоб мені в, там в рот не далі? <laughs> Я просто не розумію. А, педалі, щоб в рот далі. А, та це тоді плюс вайб. Ну, коротше, бля, якщо це педалі, типа тормоз і гальмо, нормально, якщо це щоб ноги поставити, щоб ноги там чили, то теж за***сь. Тормоз і гальмо. <laughs> Сашу Калинюка все-таки забаньте, я так подумав. Так, водичка. Бля, чат. От водичка, ладно, це плюс вайб. Це водичка завжди має бути. Я взагалі ставлю цьому сетапу лайк. Реванічка. А я ставлю дізлайк. І тут от я оцінюю сетапи, і якщо я кажу, що дізлайк, значить це нахуй сетап, це ясно. О, ні, ти, бля, надо було оцю от фотку скидати. Ну хорошо, ну є у тебе цей грамо, грамо, цей грамо, грамотей. Та все, і, і не показ, не показуй його людям. Не показуй, ну хорошо, тобі таке нравиться, все, ти залиш собі. Почекайте, а, НАСА, да? Ну тобто Ілон Маск. Ну так от, ви поняли, людина підтримує Ілона Макса. Людина пропагує куріння, каже, всі куріть на здоров'я, ви тоді доб'єтесь всього в житті. Я понял, так і написано. Скажіть, будь ласка, а яку машина робить вообще в системному блоці? А педалі це щоб нею керувати? Ти розумієш, що ти тут педаль газу нажме, а, тут ще й дві машини, вони тут поїдуть і все тобі поламають. Дядь, я не знаю, я запутався в тих мінус-балах, порахуйте, будь ласка, тому що я там стільки їбанув. Так, ер джі бі всюди, всюди, все горить. От я не люблю таку хуйню, коли от щось біля мишки, от тут от лежить, коли щось заважає, от ну нахуй, потому що це надо, чат. У мене і так тут, сука, чашка, бля. У мене тут, сука, коробка з їжею, ви розумієте? Я не знаю чого, у мене тут навіть шкурка від банана. <laughs> Я ненавиджу таку хуйню, тому що у мене завжди така хуйня. Це мінус два бала, не надо так робити. А що в шафі, охуєть? А це, а це якось оподатковується додатково чи ні? Угу, угу, угу. Деятель искусств. Ви розумієте, людина оцим самим робить політичну заяву. Ну, вона така, да. Ну, тобто вона така не так, а вона така, да. І що? Так, а какая разница? От, людина, людина така, це я. Десята вінда. Десята вінда — це мінус три бала. Я випадково оновився на одинадцяту, я не хотів оновлюватися. Але тепер всі оновлюйтесь на одинадцяту і всі звикайте заново. О, коврик на мій схожий. А мій хуй піздець, це теж мінус два бала. Що це за колір, блядь, наушників? А, та там російсь... там, там, там Інстаграм російською мовою. Ви розумієте, це нуль балів, що я взагалі оцінюю? По-моєму, тут все проти того, щоб ти сидів і працював. Але тут от наче... Два макбука мінус десять.
Класний сетап. Хуйня сетап. Ще й чіпси жирні, який клей П В А, ну, як, ну ви розумієте, людина реально нюхнула клея, відкрила пачку чіпсів і вже зараз буде відкривати пиво. Нахуя ставить, блядь, колонки за монітором? Нащо ставить системник на стіл? Це букв... він буквально займає пів стола. Чат, дивіться, тут все проти. Тут все проти того, щоб я ставив хорошу оцінку. Майже все, чат. Майже все. Чат, це п'ять. Мінус п'ять балів за гру в кальмара, тому що вже давним-давно всі його подивились. Хто його ще досі не може реально подивитися чи додивитися вообще? Що, що відбувається? Ще й на піратському сайті. Так важко заплатити вісімсот гривень за Netflix? Та стара фотка, алло, а, алло, а то наскільки вона стара, скажи, будь ласка, це сімнадцять років назад, коли ти ще грався в іграшки, такі от, може, теж? Скільки там я сказав? Коротше, ото порахуйте, і ото от і буде оцінка з тима мінусами, якщо врахувати. І ще мінус бал додайте, тому що автор сперечається. А це стара фотка, а це нова? А, тобто мишка у тебе Fireflies. Ті, хто убили Джоела, сука. Оце і, і ти купляєш їх мерч? Вони, сука, тепер випускають мишки, і ти такий, да, пошел Джоел нахуй. Dragonfly, да-да-да. Чел, це Fireflies, ти навіть не знаєш, що ти купив. Ти купив наших ворогів. Заставка хуйня, ноль балів. Чат, ну це сетап просто гравця в Counter-Strike. Все підсвічується і аніме на аві. Мишка якась теж з точечками, з кнопочками. Скажіть, будь ласка, коли взагалі у хлопчиків з'являється смак на мишки? Коли вони такі, типа, ну от, мабуть, не має все світитися, не має там бути мільйон полосок, мільйон точечок, мільйон дирочок. Має бути просто пізда мишка. Ергономічно зручна і важить стільки, скільки мені треба. Коли, в якому віці це розуміють хлопчики? Починають розуміти. Оцей нахилений монітор, ця клавіатура в сторону, ти тупо, ти о- о- отак от людина сидить, отак от чисто, коротше, в Counter-Strike, і все. І, і що, а більше тобі комп'ютер на не треба, а коли ти, я не знаю, треба подивитися YouTube, ти все одно отак от зберігаєш цю позу і сидиш, отак от чилиш. Чат, ну це, блядь, ну це, це два з десяти. Так, це все мечиться по кольору. А куди ви перемістили собачку? Це мінус вісім балів просто за те, що собаку реально ущемили у всьому. Можна ж було убрати всі ці провода, оцей шампунь, оцей гель для душа, чашку цю велетенську. Що це взагалі за чашку каструля? Туди можна налити борщ на два рази, ви розумієте? І сидіть його хлептати цією величезною... Не, це не трубочка, це труба, ціла. Тут все можна було убрати, посадіть туди песика. Ще й пікмі мишка, це два з десяти. Ну тут мікрофон як у мене. Це ми одобрюємо. Стоп, коврик аніме, якась штука аніме. Це, я так розумію, теж аніме. Аніме плюс жижа, але наш телеграм-чат. Це один з десяти. Поясни? Типа, поясни, чого я настільки високо оцінюю один з десяти чат, так, ну, типа, бо людина сидить, переписується, моніторить, що ви там пишете. І ось стікер зі мною теж сфоткала. Того я один з десяти.
Подивіться, шнур лежить на тарілці. Якщо шнур лежить на тарілці, це небезпечно. Ти можеш просто взяти вилку і ніж в рандомний момент і брати його різати, тому що він на тарілці лежить. Це небезпечно, тебе може єбнуть. Ага, їмо в Макдональдс. Я поняв, майбутнього у людини нема. Дезодорант. Ну, людина стільки сидить за комп'ютером і не встає нікуди, що реально, вона сидить, просто потіє, треба інколи мазатися. Аніме. Це сразу ноль. Макдональдс це мінус один, дезодорант на столі це ще мінус один, це вже мінус два. Мишка це мінус два тільки, да, це вже мінус чотирнадцять. Шнур в тарілці це мінус п'ятнадцять. Це якийсь андроїд, блядь. Чи ні? Так непонятно. Якщо це андроїд, це ще мінус. Тут якогось хуя ложка, тут ключі від квартири і, блядь, йогурт. Купа, блядь, енергетики. Це мінус два, блядь, я оцінюю цей сетап в мінус двадцять балів. Оця чайна церемонія, мене це реально, блядь, бісить. Чат, ну це... Ну це духота, єбана. Це ще душніше, ніж коли Валерій оцінює сетапи, блядь, інших людей, ви розумієте? Скажіть, що тут чайна церемонія реально відбувається, і тут ось якась візитка, типа, приходьте, зробимо лати. Енергетик, поруч ф'юсті, і ще чай з цукром, я сподіваюсь, правда? Нахуй ти це все п'єш? Береш цукор, блядь, ложечкою його накалуєш і пи-, ну, для, для чого? Що ти там, тобі його всюди, блядь, розмішувати? Ти просто бери вже його і хуй. Черепашка в чашці чому? Реально, подивись, вона ж росте, блядь, це ж, ну, тварина. Вона вже виросла з тої чашки, ти розумієш, що ти не даєш їй нормально розвиватися, далі їй рости, їй треба великий акваріум. Вона покарана, я згоден, вона покарана таким хазяїном, блядь. Джойстик від Xbox, мінус п'ятдесят шість балів. Ну, Xbox, хто, кому нахуй надо Xbox? Якісь, сука, загадки, ти Джокер, сука, ну чи ти Ріделер, чи ну хто ти вообще? Хто ти нахуй із Готема? Подивіться, наушники проводні, зарядка проводна. Сука, тут і мишка проводна. Слава Богу, що вже без всяких дірочок. Ну за фотку сина респект хоча б. Ну, один бал, один бал, все-таки при сині не можу. Як на цій хуйні запустить Counter-Strike? Який там процесор, яка там відюха вообще, скільки герців на цьому моніторі квадратному? Що тут грати? Спанч Боба? А можна тут якось фільм, короче, включити в М Р Т, от, щоб ти заїхав і щоб ти там дивився оце. Типа сім D, щоб там водичка на тебе бризкало і радіація нахуй прохуярювала по пару раз за фільм. Можна так? Всюди, блядь, зелений оцей грінскрін єбаний, щоб якщо що можна було пострімити. Це респект, це, це, це сім. Який, ви розумієте, це, по-перше, і так в маленькій кімнатці, да, я так розумію, це на балкон вигнали людину. Влітку там людина реально заходить в Діскорд вперше у вісім вечора, тому що там невозможно висидіти, там реально пи***є сонце, там просто печешся. Отут респект, що не вебка реально, а камерка Sony, хоч і маленька, але, блядь, заєбісь. Об'єктивчик такий тут ніхуйовий, блядь, внушительний. Оце таке я люблю, це таке мені нравиться. Мікрофончик як у мене. Це що, мишка як у мене? Ні, це не як у мене, але схожа. Стильово, комфортно, ахуєнно. Монітор перевернутий, щоб читати свій ніхуя собі, який велетенський чат. Ну, правда, ну, так можна не перевертати монітор, коли ти стрімиш, типа, на десять людей. Це, ну, це, типа, це не обов'язково, да. Вентилятори всі обов'язково, щоб підсвічувались, вони так краще охолоджують взагалі весь твій системник. Це чітко. Це сім, давайте так, це сім, тому що, ну, ще й на балконі, ну, ти там спечешся нахуй. Охуєнний сетап.
Вау. Це для чого? Це для репа, блядь, є метроном і піаніно. Все. І ти хуяриш. А чо, а чо піаніно називається геєр? Я хочу собі реально таке піаніно. Зарядка. Це що, піаніно може розрядитися? Я, ж- я, ж- я щось ніхуя не розумію, чат. Угу. Кльовий сетап. Окей. Е, ну, чітко. Аніме. Давайте так, я бачу аніме, я ставлю мінус десять зразу. Ви не пробували пожити? Типа get a life, якось по I R L чуть-чуть. От щось придумати собі, типа, да, якийсь план, да, і досягти чогось. Ви не хотіли, ви хочете просто лежати вдома і дивитися мультик, я правильно розумію? Liberty City чел, блядь, і фанат G T A, і фанат аніме. Я не розумію, як це взагалі вкладається в одній людині. Ні, чато, це чіткий сетап. Тут і поїсти, і попрацювати. Ви поняли? От оце мультифункціонал. Тут ти захотів поїв, потім таки їжу на. Тут поставив комп'ютер, і ти собі працюєш. У тебе натхнення, у тебе фантазія, мотивація і просто хороший настрій. Оце воно, оце туди, оце то да. десять з десяти за сетап. Так хорошо, сразу же видно автора, щоб ми хоч розуміли, як автор виглядає. Це теж важливо, чат. От що тут коробки? Це типа для шумоізоляції, чи це просто тому, що їх лень виносить? Це два системника, чи це Powerbank, чи це EcoFlow? Такого здорового вейпа я ще в житті не бачив. Це просто людина взагалі себе не жаліє. Грязний стол, грязний коврик, стакан кави, чат, це мій сетап. Коротше, ладно, дивіться, я себе деаноню, насправді я виглядаю отак от. Оце не я. Насправді, оце ваш стрім. Я про ча- нарешті все, прийшов час зізнатися. Я був підставною людиною. Я навіть не Валерій Shabunevych, я Ігор Козловський. Ви роз- І все, я, я нарешті уйобую. Це людина, це справжній Валерій Shabunevych, тепер він буде стрім. Все, чат. Ладно, у мене контракт до завтрашнього дня. Чат. Завтра вже стріма не буде, я вже завтра не буду стрімити. Ну, дивіться, поки все нормально, окрім балкона. Балкон — це мінус два бала. А, коробки мінус бал — це сім. Ось, бачите, людина показує мінус два бала. Це п'ять балів уже. Що це, бля, яку тебе папка відкрита? Папка — це мінус бал. Що, що це за палець вгору? Ти, ч- а чому ти радієш? Це чотири виходить, да? чотири з десяти. Ой, блядь, фу. Це архікад якийсь йобаний, чи що? Це мінус п'ять балів за неприємні флешбеки. Я теж робив три D всяку залупень, це неприємні флешбеки, це автокад, фу, бля. У чела сетап в корзині і за тебе. Ви бачите, ось під'єднані шнури. На там вообще кулер, як його охолоджувати? Воно ж все в кімнаті просто. Вікно відкрий, якщо ти надо. Є, блядь. Ви поняли, що я, я хотів критикувати? То, що типа нахуй тут лампа, нахуй вона світить на монітор. Це ж не додає, ну, яскравості, ти так краще не бачиш. Потім я дивлюся і такий, ніхуя собі. З-під бананів, ну да. Якого хуя в чашці ножик? Мишка проводна. Та тут, тут уже все похуй. Ну, ну, сука, в корзині, це просто піздець. Два з десяти. Йо в рот, блядь.
Ну що це, ну як, якого хуя робить гантеля прямо на столі? От що, от що ти сидиш? А, ні, почекай, ти сидиш і дивишся мій стрім. Окей, нахуй гантеля ти в цей момент. Хорошо, підлизався чуть, диви, два бала у тебе вже є. Тарілка грязна. Єб... Тупо майонез там уже давився, сука, зі страшної сили. Там уже та пачка між пальців вилазила, блядь, і тут от воно лилось, і між пальців. А він потім його бере отак от, це отак от підсовує до кінця, і отак от, і видавлює далі того майонезика. М, Це два з десяти. Ммм. Угу. А чо у чела на клавіатурі два пробіла? Скажіть, будь ласка. Ладно, чел дивиться мій стрім. Чел прям, ну, старався зобразити, що це я. Методом через чолку, да? Оце, якщо ви не поняли, це наушники навколо моєї башки. А, і в цілому я на емблемі Ютуба. Тут рекомендації Ютуба, ось, будь ласка, да? Тут ось канал, типа підпис, назва. Чо лайк на трансляції не стоїть? Скажи мені, будь ласка, чел. Чо ти не підписаний на канал вообще? Ти просто це, ти дивишся, ти не підписуєшся, ти не лайкаєш. Де мишка? Що ти хочеш сказати, що оце мишка, то це не мишка, це просто це катишок у тебе з пупочка. Як сетап, це, це максимум шість. У кого вечеря майонез, ікра кабачків і чотири маленьких помідорчика. Так, підписались. Угу. Дзвіночок стоїть, лайк не стоїть на трансляції. Да єбаний в рот, люди, ну що ж це таке? Ну чо ви, чо ви просто так уперто ігноруєте? Я прошу поставити лайк. Модератори вас завжди просять лайк. Навіть деякі чатери просять вас поставити лайк. Спонсорувати може вже хтось натисне реально цю кнопочку, тому що ну теж скільки можна чекати. Хорошо, не ставите лайк, все, спонсоруйте тоді. В чаті тільки цікаві повідомлення. Ви розумієте, людина просто буквально така, типа, я коли комунікую з чатом, якось типа читаю, людина така, бля, а де він це бачить вообще? Він що, він вигадує повідомлення? Чат, це точно останнє. Ну, ну хто, бля, я кажу, скидайте сетап робочим. Чел удалив. Ладно, я тоді не буду оцінювати. Так, чат, а хуй пооцінювали сетапи? Сука, з вашою єбаною оцінкою сетапів це тепер ще одне відео, яке треба коментувати.